Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо пресконференцію Руслана Ротаня та Олексія Гуцуляка. Нас буде перекладати з української на англійську Іван Трубочкін. І е, попрошу вас поставити спочатку кілька запитань до Олексія Гуцуляка, і ми будемо його відпускати, готуватися до тренування.
Зараз мій вихід. Uh, hello everyone. Uh, we start our press conference uh, with uh, head coach and the player uh, Руслан Ротань and Олексій Гуцуляк. And uh, we kindly ask you to ask the question firstly to Олексій Гуцуляк, and he goes to prepare for the training.
Е, Попрошу відразу розпочинати з вашого запитання, тому що в нас не так багато часу.
You could start.
Олексію, Фіорентина часто домінує через контроль м'яча та швидкі флангові атаки. Що для вас більший виклик? Більше оборонної роботи чи в тому, щоб спробувати нав'язати свій ритм у грі?
Е, Для нас. А, е, перевод.
Yeah.
Напевно, краще перекласти, щоб зрозуміло.
The question is the Fiorentina dominate with the ball all the time, and uh, for us uh, the question like we will play more in defense or try to build our attack.
Я думаю, що для нас головне показати це свою гру. І зрозуміло, що Фіорентина — це хороша команда, е, великий рівень показує, але для нас в першу чергу це показати свою гру і нав'язати їм свою гру.
Uh, first of all, we must to show our game. Uh, yeah, Fiorentina is a big club with big names, but uh, we must to show our game first of all.
А, наступне запитання.
Святослав Дович, Спортнет Словаччина. Хочу запитатися, чи замітили ви, що розпроданий стадіон вперше на ваш матч тут в Пряшеві? І як думаєте, словацькі фанс будуть вам вболівати або прийшли, будуть вболівати Фіорентині?
Uh, the question <laughs> about the uh, we are sold out uh, for this game, and uh, the uh, question about the we expecting the fans of uh, Slovak uh, will be support us or more Fiorentina.
Ну, я не можу знати, за кого вони будуть болівати, але я надіюсь, що вони підтримують нас, так як для нас це домашня гра.
Я хочу нав'язую на те, що ви вже прожили групову фазу Європейської конференційної ліги тут, недалеко в Кошицях, і там була підтримка на, на вашій стороні, так що надієтеся, що буде і тут так?
Mm. Так, звичайно.
Uh, yeah, we hope the fans are support us, and uh, Oleksiy also was here with the Dnipro in Košice, and uh, we expecting uh, fans are support us here.
Попрошу поставити крайнє запитання до Олексія Гуцуляка і будемо його відпускати, готуватись до тренування.
Please, the last question for Oleksiy, and uh, he could go.
In English?
Yes, please.
Um, you're gonna play uh, on the side where is staying uh, uh, Robin Gosens, uh, uh, a great player. What uh, uh, what are your feeling about uh, about this? Thank you.
Uh, ну, просто для українців, да.
Я понял, да, можна. А, ну, перед...
Е, Олексій буде грати проти Робіна Гогенса, е, лівий захисник, е, хороший гравець, які відчуття, передчуття перед грою?
Та я сконцентруюсь на своїй грі більше, а не на супернику, тому е, я грав вже проти хороших дуже суперників е, і за збірну, тому для мене це нічого нового. Головне, як я настроюсь, і я тільки дивлюсь на свою гру.
Uh, yeah, uh, Oleksiy is preparing for his game. He play against uh, big names, uh, even with the national team, and uh, is no matter, and he prepares for his game first of all.
Дякуємо вам за запитання до Олексія. Будемо його відпускати, готувати до тренування. Дякую, Олексій.
Дякую.
Yeah, thank you.
Попрошу вас ставити свої запитання до головного тренера Полісся Руслана Ротаня.
Uh, you could now ask the question for the head coach, Ruslan Rotan.
Руслан Петрович, в попередніх раундах команда показала різні сторони гри, були й впевнені моменти, але й непрості епізоди. Що саме з цих матчів ви винесли як головний урок перед грою з Фіорентиною?
Uh, we have uh, difficult games. Uh, um, the last two games we have a difficult games, have some highs and lows, and uh, what kind of uh, lessons we take it from these games?
По-перше, мабуть, мабуть, потрібно сказати, що ми на начальному етапі, тому, е, мабуть, такі перепади це, це нормально, да, на сьогодні. Е, Саме головне, що ми бачимо позитив, да, дійсно він, ви правильно підмітили, що цей позитив чередується з якимись негативними моментами, тому що хочеться все-таки бачити рівень, да, щоб був, була стабільність. Да, тому ми до цього прагнемо.
На початку нічого не, да, не, неможливо все, да, щоб було ідеально. Тому це е, каже про те, що ми повинні покращуватись кожен день, кожне тренування, кожна гра. Да? І тим паче, коли ми сьогодні маємо такого суперника, як Фіорентина, це дуже класна перевірка для нас.
Uh, we only start like a team, we only start of uh, buildings, uh, building our team. Um, yeah, like you mentioned, we have some good moments and some uh, bad moments uh, uh, during this process. Is a process, and um, Fiorentina, this is the good uh, opponent to um, to check ourselves, to check uh, what we are, and uh, yeah, it's a good opponent.
А попрошу кожного з вас далі поставити запитання, тому що Руслану Ротаню потрібно буде також підготувати гравців до тренування.
We kindly ask you to ask the question, like, and uh, Ruslan Rotan also need to prepare for the training as well.
Якщо можу, запитаюся, може бути для вас позитивне те, що вже маєте кілька матчів за собою і в Європейській лізі, і в Прем'єр-лізі в Україні. Поки що Фіорентина є в підготовці, так що знали ви якось е, подивитися гру Фіорентини, що вас чекає?
Uh, yeah, uh, the question is uh, about uh, we have some games already, and uh, do the coach have the possibility to check the Fiorentina and prepare for Fiorentina?
Ну, по-перше, потрібно сказати, да, що <laughs> тут, мабуть, такі дві сторони є, да, тому що ми начебто і зіграли вже достатньо ігор, да, на початку, да, ми, є якийсь тонус, але да, із негативного то, що, на жаль, ми ці ігри проводимо через два на третій, да, в дорозі, тому є недовідновлення, і це більше, більш за все турбує, да, тренерський склад і команду взагалі. Тому е, позитив є, негатив є. Е, ще раз повторю, <laughs> завтра є суперник, ми не повинні дивитись на те, що там е, грізний суперник, на те, що є якась втома. Е, в нас, е, мабуть, саме головне це те, що є два матчі з дуже класним суперником і є ціль. Да? Як, як, як ми цю ціль виконаємо, це покаже гра і перша, і друга. Тому потрібно бути готовим максимально, потрібно концентруватись, да? Кожного гравця, да, грати проти дуже класної команди з класними іменами і класним тренером.
Um, here are the two sides of this situation. Uh, from the positive side, uh, yeah, we have already a couple of games. It's good for us. We have the information. But uh, from the bad side, uh, we play f- after two days on the third day, and we have like such a difficult logistic, and uh, players uh, a bit <laughs> tired, like a coaching staff and all the team. And uh, but um, we must to prepare for this kind of uh, opponent with the big names for the players. Uh, uh, head coach said also for the players yesterday, uh, for them it's a good exam uh, to uh, see how they could uh, play against this such of uh, opponents.
Чи є запитання від італійських колег?
Uh, some question from the Italian side.
Thank you. Uh, <clears throat> I have two questions. Uh, <laughs> the first one is, uh, what do you think about uh, Stefano Pioli? He won uh, with A C Milan. Uh, he's one of the best trainer in Italy, and what do you think about him? And uh, uh, what is your memories when you scored against Fiorentina, when you played? Thank you.
Е, Два питання. Перше питання про Стефана Піолі, е, головно- головного тренера Мілана, е, які взагалі, ну, про нього думки. І друге питання про те, які е, спогади про гол Фіорентині.
<laughs> Ну, по-перше, я думаю, що що стосується Стефано Піолі, це один із кращих тренерів, да, не тільки в Італії, а й в світі. Тому, мабуть, я як молодий тренер, в першу чергу також дивлюсь за Стефано Піолі. Мені дуже подобається його підхід, да, те, що він строїть в своїх командах. Тому і команда, да, Фіорентина, не, скажімо так, не виключення. Да, вона класними гравцями, з класною грою, да, поставленою грою, да, чітко видна, да, ідея тренера, тому це класний для, для мене, як для тренера, екзамен в першу чергу. І, мабуть, <laughs> так, про такі матчі ми, ми до таких матчів потрібно завжди підходити вже, знаєте, з, скажімо, з позиції те, що це досвід, який допомагає зростати.
Uh, about the Stefano Pioli, uh, as a young uh, coach, Ruslan Ротань also watching at him, uh, he likes the structure of uh, Fiorentina. Fiorentina have a good structure and uh, good players as well. And uh, for coaching staff, uh, this is the good games to check our, ourselves uh, on against th- this kind of opponents, and uh, the team uh, and coaches also, they want to Have more such of games in the career against the good coaches like Stefano Pioli.
Yes. І що стосується <laughs> другого запитання, та, е, е, гравцем, е, да, я пам'ятаю, е, да, це все. Тому, ну, це я, скажімо так, я дуже люблю італійський футбол, я завжди спостерігаю за італійським футболом, я спостерігаю е, за італійським чемпіонатом. Е, мені завжди подобалось, е, да, ідеї італійських тренерів е, і команд. Тому, е, знаєте, це, мабуть, із, що, що я пам'ятаю як футболіст, це класні, да, моменти. Вони завжди будуть запам'ятатися. І матчі з Фіорентиною, і матчі з Наполі. Вони завжди в мене десь там в пам'яті, і я, я завжди їх пам'ятаю дуже тепло.
Uh, as a player, it was the, such a good memories, uh, and uh, as a coach also, uh, he really likes to watch in the Italian football, Italian coaches, uh, like how they play and so on. And um, also like, like a player, he have a good uh, memories from again for games against uh, Fiorentina, against Napoli, and
А, чи є запитання?
Інтер also. <laughs>
Okay, <laughs> um, I know you, you, you hope to, to win and to, to qualify, but uh, about your opinion, um, does Fiorentina have, have the quality to, to win the, the trophy, the Conference League?
Е, Він питає про те, що да, ми хочемо пройти далі, хочемо виграти, але питає про Фіорентину, про їх якість, чи можуть вони виграти Лігу конференцій.
Ну, тут дуже просте, проста відповідь. Фіорентина, да, за останні два роки, якщо не помиляюсь, два, два рази грала в фіналі. <laughs> Тому е, ці шанси дуже великі у команди. Е, і, розумієте, тут е, це все, мабуть, скажімо так, риторично і на папері ми зараз розмовляємо. Дійсно, ви зараз е, мрієте про те, щоб е, да, Фіорентина виграла Лігу конференцію, а ми мріємо про те, щоб пройти Фіорентину і вийти в Лігу конференції. <laughs> Тому, можливо, у нас різні, скажімо так, задуми, да, і мрії, але класно те, що у кожної команди є, є своя мрія. І класно, що якраз ці мрії можуть у, в любої команди, да, я не, після двох матчів здійснитись. І ми також дуже мріємо вийти в Лігу конференції, тому що це для нас зараз, да, на початку, ми молода команда, що стосується європейських турнірів. І Ми не будемо зважати на грізне ім'я, да, Фіорентина. Ми хочемо також і мріємо, так як Фіорентина хоче перемогти в Лізі конференції в фіналах, да, ми хочемо перемагати, перемогти і пройти, да, поетапно також, можливо, колись. Але зараз саме головне для нас, ми хочемо попасти в Лігу конференцій.
Uh, the answer on this question is quite simple. Uh, the Fiorentina was in the final uh, last two years, and uh, yeah, they have a good uh, squad, they have a good team. But for the us, the dream is different for us and for <laughs> Fiorentina. We also dream to go to the league phase, uh, and okay, they dream about the win the Conference League, but uh, for us it's also the dream and what we want to achieve. It's to go to group stage and uh, play in uh, Conference League as well.
Е, Філіппо, у вас є запитання?
Hello, Mister Um, Rotan. I would like to ask you if uh, uh, there's something that you worry most about uh, Fiorentina, and uh, if you think that this team has uh, some uh, weak points. Thank you.
Е, Питання про те, на рахунок чого найбільше переживаємо е, за Фер... у Фіорентини і які слабкі місця у них є.
Ну, <laughs> скажімо так, що стосується слабких місць, я думаю, що в будь-якої команди є слабкі місця, да, і будь, будь то люба, і Фіорентина не виключення, також у Фіорентини є слабкі місця. Ми про це з хлопцями говорили, да, на теоріях. А, той факт, що ця команда дуже кваліфікована, да, і гравцями, і досвідом, да, єврокубковим, да, досвідом гравців в національних збірних, це, ну, дає їм вже, ну, скажімо так, невеличкі привілегії. Тому, ну, я думаю, що на папері ми, ми сьогодні програємо Фіорентині, да, на папері, але ми також хочемо зростати до рівня Фіорентини, і ми йдемо цим шляхом, і все залежить від нас, да, як, як ми підійдемо до цього матчу, в якому психологічному, перш за все, стані, тому що проти, проти таких команд, як Фіорентина, потрібно діяти, да, без переживань. Потрібно діяти розкуто, потрібно в першу чергу показувати свої найкращі якості, і тільки командною грою ми можемо перемогти Фіорентину. Тому що, да, що стосується індивідуальних дій, вони завжди потрібні, але командна гра завжди стоїть, да, в першу чергу перемагає ця команда.
Um, yeah. Uh, uh, like, uh, all the team, uh, Fiorentina also have uh, weaknesses, and uh, we spoke about this on the theory with the players. Uh, we show all these uh, things. Uh, yeah, on the paper they are good team. On the paper, maybe they're stronger than us. They have uh, better players and so on, so on. Uh, but this is the game, and uh, uh, like uh, Ruslan Rotan said, like all the team have the weaknesses. Um, the like Polissya, like a club, uh, uh, okay, we want to achieve maybe the level of the Fiorentina. Like, okay, now we are on the different level, but this is the game.
І крайнє запитання на сьогодні. У нас було запитання від журналіста Даніеля Дедіни. Завтра на стадіоні Татран буде sold out. І яка ваша думка про те, що дві команди з інших країн, а не з Словаччини, гратимуть при стадіон?
Ну, в першу чергу ми дуже дякуємо болівальникам, да, і нашим, і болівальникам зі Словаччини, які прийдуть поболівати, можливо, за нас, можливо, подивитись на Фіорентину. Але дуже класно, що цей матч буде при повному стадіоні, да, тому що тільки футбол і тільки для вболівальників футбол в першу чергу. Тому ми це розуміємо і ми будемо максимум, да, віддаватись на футбольному полі, щоб протистояти Фіорентині як, як команда в першу чергу.
Yeah, the question was about the uh, supporters, and uh, like we said uh, before previously, the stadium is sold out, and the question was about the uh, what you think about supporters, 'cause uh, two teams from different country, not even from Slovakia, and what you think about this. And uh, the answer uh, from uh, Ruslan um, uh, was about the game, only four supporters. We want to mm, give them like a show, the happiness, and uh, I think that's all.
Дякуємо вам за ваші запитання. У вас буде можливість познімати тренування п'ятнадцять хвилин, і після нього воно буде закрите. Дякуємо вам.
Yeah, thank you for your questions. Uh, now the training will start, and you have uh, fifteen minutes to make some photos, videos, and uh, after that the training will be closed.
Grazie.